Дорогесенькі мої, мама Джади мені подарувала мандаринки. Мандаринки — це по-італійськи буде клементіни. Її привозять з півдня Італії. Це може бути з Пулії або з Калабрії. Привезли їй цілу, як називається? Цілий ящик такий. А вона говорить: «Ми двоє є, хто це з'їсть так багато?» Почнуть гнити. Її мама худа і багато не їсть. Я зовсім ніякого макіяжу не маю, дорогесенькі мої. Я ось так по-натуральному сьогодні. Ніякого макіяжу нема. Не хочеться краситися. Нема для кого. І це не добре. Я останню хвилину біжу на роботу, тому я не накрашена. А так я люблю макіяж робити, завжди люблю. Нема часу. Вибігаю завжди останню хвилину і так виходить. Це не добре. Дорогенькі мої, свято приближується. І я думала, ми їдемо на свята на кілька днів, на багато днів до його мами, до мами мого італійця. І що ми там будемо їсти, я не знаю. Скажімо, на святковий обід будемо в його родини. Але ті всі решту дні нам треба щось їсти. І я зараз тут стараюся багато-багато всього приготувати. Багато ні, але холодильник повний. Я сьогодні ще після обіду працюю. Я думала взяти якесь м'ясо. Дивіться, яке я м'ясо взяла. Я як пішла, думаю, треба нам, тут мені треба зготувати і взяти яке-небудь м'ясо туди, бо там хочеться м'ясо, не тільки, щоб їсти мучне, а треба якесь м'ясне. Я як зайшла, я закохалася в оцю порцію. У цю порцію я закохалася. Я не думала брати молоде ягнятко, але я його взяла. Дивіться, як його тут багато. Ціна дуже вигідна, 11 євро за кілограм. Як ви бачите, тут є майже 2,5 кілограма, і тут є такі всякі багато різних кусочків. Бачите, дивіться, скільки тут вже на кусочки порізано. І я думаю запхати зараз в духовку. Посиплю ось цим. Чесник в мене є, остатній чесник, який вже починає рости. І тут в мене є ось це от такі, знаєте, тут є різні трави, як я вам показувала. Сіль, морська сіль і трави. Різні трави. Зараз я це намариную ось так з чесником і з цим розмарином. Тут є розмарин, можна і не додавати, а можу і додати ще свіжого. І все. Я вже навіть і жалію, що я взяла таку велику порцію. Що з тим робити? Треба було взяти таке, наприклад, м'ясо тоненьке, куряче м'ясо, ну, такі, знаєте, кусочки, щоб вже там на сковородку туди-сюди, а от все вести, готувати. Ой, зараз подивимося, зараз відкрию. І побачимося пізніше, дорогесенькі мої.
Amici, agnello per Natale. Io ora cucino qui in mia cucina e poi portiamo un po' roba pronta da mia suocera che ce l'ha 94 anni. Natale non è tanti giorni con lei, però Natale da parenti, andiamo tutti insieme da parenti di mio compagno. Guardate che agnello ho trovato in Coop, amici, comprato in Coop. Prezzo molto buono, già tagliato. Guardate che bello, oh, che bel pezzo. Questo sì che mi piace. Bocconcino bello. Questo mi piace, amici, belli pezzi, guardate un altro. Che fortuna, sotto pancia. E parti migliori questi qua. Questi parti migliori. Ci sono diversi. Ma questo proprio mi piace. Un bel pezzi bellissimi, guardate. Comunque ora devo dare aglio, un po' questa qua, mix erbe, tutto naturale, e ce l'ho aglio, rosmarino, tutto questo, e poi faccio nel forno. Який в нас трафік тут, бачите, машини стоять, всі їдуть подарунки купляти, всі їдуть рибу купляти, м'ясо купляти, все на свята. А там впереді таке рондо є, круг такий, знаєте, не світофора нема, такий круг. І вони там пропускають один одного. Ще такого, щоб так машини стояли, ще ніколи не було. Я тут готую солодке моїм способом, скоренько-скоренько, з рікотти. Буде гарна, хороша рікотта. Я купила свіжу рікотту. У мене є багато рікотти, тут скільки більше, ніж пів кілограма є. Ця по 10,40. Так, є друга рікотта, тут в мене теж купила, є по 9 рікотта. І ще тут в мене ще з барана є ще така рікотта. Зараз ту всю рікотту використаю. Різна рікотта є, рікотта якісна. І так само я використовую оті савоярді. Знаєте, савоярді — це такий бісквітний, печиво таке бісквітне, але воно в нас в Італії є дуже різне, дуже дороге, і ну, дорожче, якісне і дешеве є. Я завжди вибираю оце от, тільки щоб там було три інгредієнти. Дивіться, тут написано тільки яйця, цукор і мука. От. Яйця, цукор і мука. Дивіться, бачите? А в других є багато-багато всього, що нам вам понадавали, того непотрібного. Дивіться, які гарні савоярді, великі, пишні. Це той самий бісквіт. Той самий бісквіт, і тратити не треба грошей. Часу не треба, щоб його робити. Отаке печення 350 грам у нас коштує 2 євро 80. То саме, щоб я купила 6 яєчок і спекла отакий от цей. Ви бачите, скільки лишається. Ще можна щось зробити, ще, може, зараз зроблю. Як я буду це робити? Я на низ Дам мармеляту, бо це печення сухе є. Треба, щоб воно впитало що-небудь. Я розбавлю ось таке повидло з альбікоків, напевне, водою, бо воно таке трошки густеньке. Треба, щоб воно рідше було. До рікотти не буду зовсім давати цукру. Якщо мені буде замало того повидла, значить дамо ще таке у мене є, з черешень повидло. Таке з черешень ще є тут, половина банки є. Дивіться, до рікотти вже не буду цукру зовсім давати, бо це савоярді солодкі, мармелята солодка. Я дам, не маю часу я лимона, я візьму, дам ось такий штучний запах. Є в мене такі штучні запахи. Дам я отакого штучного запаху. Нема часу, бо дуже багато-багато роботи я роблю після обіду. Дивіться, з чим я прикрашаю зверху. Оці во дуже-дуже-дуже сильно пахнуть. Це таке білок зроблений, як воно виглядає на смак. Це ось такий білок з яйця збитий і добавлені кісточки з альбікока. Абрикос. Абрикос. Абрикос має кісточки, дорогесенькі мої. І от той абрикос, він має такий смак амаретто, gocce di amaretto. Тут теж от збите яйце, яйце збите, тут дещо додавали ще таке от, знаєте, то так більше для краси, для запаху. І от такі малесенькі капельки, що моя свекруха, яка має <laughs> 93 роки, думала, що це горішки такі зверха. А вони хрустящі, але якщо вони навіть вам розтануть, ну, розійдуться, чи там вони смак дуже сильний дають, дуже смачний смак. І красу, і смак, і це все решту. 1,80 вони коштують. Ось такі. Так що я збиваю. Зараз треба мені збити. Мені яйця треба до рікотти додати. Ну, я яйця я маю. Маю я яйця, і тут ще я буду пекти. Знаєте, що я ще тут? Тут є гречка з бульбою. І пор, зелений це пор. Яке це смачне. Я вчора хотіла оце сама з'їсти. Буду солений торт пекти. Тут є ще зажарка, багато цибулі і, як називається, і спек. Воно як тепле, воно таке було смачне. Я як попробувала, думаю, ну для чого пекти оцей солений торт? Знизу ще щось давати, як можна такого самого поїсти, і ти вже щаслива і задоволена. Ну, на свята треба щось пекти, щоб було що їсти просто. Щоб було що їсти, отаке, знаєте. Ось так. У мене така ситуація така тут в мене в Італії. Торта салята.
Так, духовка готова, 230 градусів. Спочатку я ставлю на велику температуру, а пізніше, через півгодини, я температуру збавлю на 180 і п'яно-п'яно має готуватися. Дивіться, скільки багато м'яса, тут майже 2,5 кілограма. Чим більше ти м'яса купляєш, велику порцію, тим воно менше коштує. Якщо ви купляєте таку, знаєте, 2-3 кусочки, вам буде за кілограм 18 євро. А, ще цей, от, солений торт з бульби і з гречки. І слойоне тісто знизу. Окей. Bene. Отаке Буйтоні я купляю. Це не є, це є велика марка, але тут такі складники всередині написані. Там і алкоголь є, і все, що хочете. Ну, оп'яніти не оп'яніти. Я дуже мрію запекти у цій духовці, зняти оцю кришку, зняти оцю ручку. Як мені її зняти? Одною рукою не можу. Ну, вона, коротше, знімається дуже добре. І накрити фольгою і запекти в духовці. Я хочу попробувати, яке м'ясо виходить з цієї пательні. Ну, на другий раз. Зараз дуже багато м'яса. Я не можу бавитися довго. Не можу, не маю часу я. Дивіться, скільки машин. Всі стоять, машини стоять. Стоять, стоять, стоять. Ой, сьогодні так буде десь до години шостої, сьомої. Пізніше буде тишина. Вже як наступлять свята, то буде все тихо-тихо, ні одної машини тут не буде їхати. Rum, rum no. Rum, rum, rum no. Arancia, questo arancia no. Questo arancia, arancia no. Так, questo vanillin, vaniglia, ok. E questo non si sa. <laughs> E quello non si sa, molto buono. Non si sa perché non c'è scritto. Так, 2 ложки я мусила дати цукру до рікотти, тому що вона буде ніяка, а рікотти є багато, і це буде недобре. Дала капельку, пропріо капельку, капельку солі, а пізніше згадала, що треба дати лимона, тому що дуже смачно, якщо солодке разом з кислинкою. В солодкому, як чути, чуть-чуть кислинки, це дуже-дуже добре. І я один раз так давала, мені дуже сильно сподобалася оця кислинка. Цілий лимон, даю цілий-цілий лимон. Ого-го, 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 багато. Тут я дала тільки 3 яйця. Буду надіятися, це що, давати чи не давати? Оце, що така м'якоть з лимона. Даю. Даю все. Окей.
Дорогенькі мої, у мене проблема. Я давно м'ясо не їла, я не вмію готувати м'ясо. Я не знаю, чому у мене дуже багато води вийшло. Я м'ясо не мила, я повторюю, я м'ясо не мила. М'ясо таке в Італії не миється, тому що там м'ясник розрізав на місці, воно не валялося. Ті тварини цілі приходять, він розрубує на місці. М'ясо у нас в Італії ніхто не миє. Тим більше на такі от кусочки, якщо вони маленькі є. Ви дивіться, скільки я тут вже води вилила, я тут дуже багато води вилила. Дивіться, скільки в мене ще є води. Я отут черпаю, черпаю, виливаю, виливаю десь. Дуже багато, зараз всю воду вилию, бо то воно в мене буде варитися, а не буде в мене, а не буде жаритися. Ота якби, отак, така проблема у мене. Напишіть, чи в Україні таке м'ясо теж є, чи так води багато випускає. Повторюю, що я м'ясо не мила, воно води не натягнуло. Чому так води багато виходить? Я не знаю, я вже сумна. Не знаю, чому то так виходить, бо я вам говорю. Я м'ясо дуже рідко їм, але от тепер хочу їсти, бо ягнятко відноситься до білого м'яса. Так. Mannaggia. Che alto. <laughs> Ай-яй-яй. Окей. Я нафантазувала дуже-дуже недобре, і я зробила велику помилку. Мусила я ще раз нове застеляти. Дивіться, почала, я оце забрала, тому що полила я, і що з того вийде? Знизу у мене під тими савоярдями у мене буде мокро. Це означає, буде мокро і це недобре. Вже повернула. Отак савоярді не треба так ставити горою, а треба низом отак ставити. Знаєте, тоді воно така тут лунка є, така впитує, рівчик такий є. Значить, треба на низ поставити цей рікотту. Дивіться, добавила я води, зробила я ось таке рідке повидло, добавила я ще оце все разом, повидло, яке маєте. І попробуємо, треба ложкою трошки знизу дати рікотти. Небагато. І тоді аж савоярді поставити, а на савоярді поставити повидло. Фантазія моя. Ось така фантазія, люблю фантазувати.
Fantasia, fantasia, fantasia. Fantasia ci vuole nella vita. Ecco qua, gocce di amaretti. Gocce di amaretti fanno perdere la testa. Ой. Caldo, caldo. Ok. Buonissimo. Bene. Spinaci. Spinaci. І я ввечері буду варити brodo di cappone. Ось таке капоне є, написано, що все в Італії. І тут саме основне, без антибіотиків. Виростили без антибіотиків. Не знаю, чи буде пахнути, чи не буде пахнути. Ну, коротше, я один раз купляла, що не пах. Один раз дуже сильно пахне. Це такий когутик, який кастрований в 3 місяці, і він дуже сильно пахне. Він ніколи з куркою не був, спеціально використовують під час свят. І quarto. Це одна четверта частинка написана, un quarto. Подивимося, що тут є всередині, як вони його знизу зробили. Помию зараз і приготую. Що тут є? Тут є крило. Таке гарне крило є. І більше нічого нема. Так, шиї нема, ноги нема, тільки крило. І тут так само, напевне, крило є.
Окей, треба помити і ввечері буду готувати piano-piano, буде булькати, булькати довго. Ecco qua. Morbido. Morbido, morbido, morbido. Benissimo. Оп, оп. Ай-яй-яй. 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 Non è cotto. Non è cotto. Problema. Problema. Un grande problema. Ai ai ai. Problema. Va indietro. Va indietro come era prima. Bisogna cuocere, problema. Ai ai ai. Ai ai ai, non c'è niente da fare. Ok, dolce di ricotta. Opa! Yes. Op. Oh, bene. Benissimo. Benissimo. Molto bene. Op. Bene. Benissimo.
Bene. Bene, bene, bene.